Друзі, всім привіт з Карпат! А сьогоднішнє відео я розпочала у шість тридцять ранку і хочу показати вам, який густий туман. По дорозі до церкви я зустріла ось таку павутинку, вкриту росою, і зрозуміла, що осінь уже на носі. Ну, а зараз трошечки мотивації. В нас є ось такий помічник, <laughs> желізний кінь, я б так сказала, велосипед, на якому ми катаємося, ну, точніше катається Софія, мама тільки керує. Буває, що не один раз в день, а і по декілька разів в день. Це є поїздки в магазин, просто прогулятися, там, похід в гості. В переважній більшості відбувається на ось такому велосипеді, тому що мені ним його зручніше випихати. В нас дорога до будинку йде на підйом, оскільки ми не на низині, а на горі живемо, і поки по асфальті там взагалі різниці нема на чому кататися, можна на прогулочці, на колясочці, можна і на велосипеді, а коли вже йде мова про те, щоб повернутися додому і піднятися на гору, це вже трошечки, ну, не так зручно, скажімо, треба мати е- <laughs> добре розвинуті легені і ноги, щоб вийти вверх, тому я беру велосипед, він легший, зручніший, і ми постійно на ньому катаємося, ну, принаймні, поки зараз тепло. Він, відповідно, забруднюється найбільше від пилюки, від Софіїного морозива, від рук липких, тому треба його почистити. Паралельно почистила ще коврик вхідний з передвхідних дверей, і це все залишаю на сонечку для того, щоб воно висихало. А сонечко сушить все швиденько, оскільки в нас спека, і можна сказати, що все висихає практично зразу за руками.
Швиденько розігріла обід для дітей, тому що зараз через спеку їх щось допросити поїсти практично нереально. Обід дуже простенький, е, така, ось, як в нас кажуть, зупа, такий звичайний суп з фрикадельками. Нарізка, огірочок, сирок, може хтось хоче, і діти попросили, хочуть спробувати аджику. Не знаю, <laughs> не знаю, чи вона їм сподобається, тому що вона така трошки гостренька, але тим не менше сказали, що хочуть пробувати, то нехай пробують.
Всі чимненько пообідали, а, як завжди, після обіду залишаються гори немитої посуди, і мама залишає, діти біжать бавитися, мама залишається і це все миє. Якщо немає нікого постороннього, або принаймні якщо Софія не спить, то діти в переважній більшості за собою стараються мити. Але якщо лягає спати Софія, так як зараз, і ще є хтось із посторонніх дітей, ну, не тільки мої, а от, наприклад, як сусідські приходять до них бавитися, то я не змушую їх мити. Вони тільки забирають із столу, виливають залишки куди потрібно, і посуд складають в раковину для того, щоб його мити. Тому що якщо вони починають мити, це все розмови більш голосніші, вони забуваються, що спить Софія. Також стукання, грюкання посудою, ну, вони зразу мені можуть розбудити Софійку, тому я їм кажу швиденько, коли вона спить, поїли і або тихенько бавитися в іншій кімнаті далі від спальні, або йти на вулицю, так як сьогодні, для того, щоб Софія мала можливість поспати і не треба було мені з нею вже бавитися. Все помила, поскладала, рушничок попрала, одяг, який прався в мене, вивісила для сушіння, і є час для себе. Час для роздумів. Я казала, що я дуже сильно люблю читати, не просто читати як сам процес читання, а мені подобається читати те, що мені подобається читати. І деколи є такі моменти, коли взагалі людина не має сили, не має бажання ще бігати, щось вигадувати, там готувати, якщо є зготовано, поїсти, загріти, помити, поприбирати і читати. У мене ще, напевно, той вік, коли можна і одягатися по-різному, і розмальовуватися по-різному, і поводитися досить таки теж по-різному, але не маю я такого бажання зовсім. Я більш якась така <laughs> стара, напевно, душею, прагну спокою, часу для роздумів, і кожну таку вільну хвилинку стараюся виділити для того, щоб почитати, щоб подумати. Все це було, я не можу сказати, що я так дуже швидко якось змушено обставинами чи ще чимось постаріла. Ні. Все це було, але воно і танці, і е, макіяжі, і одяг, і якісь такі дуже яскраві емоції, але воно, воно все не дає людині якогось спокою, душевного наповнення. Людина не відчуває того, що вона би хотіла відчувати. І це все пройшло, в мене нема такого бажання гнатися за якимись такими емоціями, я тяготію більше до спокою. Я навіть спеціально і раніше, будучи взагалі ще зеленою, дуже сильно молодою, тільки як вийшла заміж із народженням першої дитини, прокидалася теж дуже рано для того, щоб побути в тиші, в спокої, щоб просто бути наодинці із собою. Часто задумуюся навіть таки про щастя, тому що люди звикли щастя сприймати як якусь емоцію, як життя через рожеві окуляри, коли тобі постійно добре, постійно все має бути гарно, ейфорія, але ж насправді це не так. Щастя – це і є саме життя, життя таке, яке воно є, і з проблемами, і з невдачами, і, і з відповідальністю, яку ти несеш. Ось це є щастя, коли людина вловлює ці всі моменти і відчуває себе щасливою в моменті, не на протязі цілого дня. Я стрибаю, я веселюся, ну, це, напевно, треба щось вживати, <laughs> і щоб відчувати таке щастя. Попри те все, що я читаю, також стараюся привити любов до читання дітям. Ну, звичайно, влітку читати дуже важко когось стимулювати, окрім себе, тому що літо, тепло, на дворі хочеться бавитися, стрибати і аж ніяк не читати. Взимку з цим набагато простіше, тому що в зимі я сідаю з дітками під батарею, стелю щось тепленьке, якийсь коврик, і ми читаємо. І так і день підійшов наш до кінця. Швиденько вечеря, усі ванні процедури і спадки. Дякую Богові та всім нашим захисникам за тиху і мирну ніч, за те, що маю можливість спати в своєму ліжку зі своїми дітьми і не тікати, а бути на своїй землі. Надіюся, що змогла когось вас заразити своїм спокоєм, показала вам такий один спокійний день із свого життя. Якщо так, не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, а зараз всім па-па!